Десь метрів 100 так протягнули, подивитися реакцію. Якщо ми опустимо розгортачі, як буде відбуватися посів соняшника на цьому полі. Зважаючи на.
Оце межа фактично, да?
Да.
Це лопатка.
Тобто ми бачимо, це межа. Зліва в нас опущені розгортачі, справа тут іде, скажімо, класичний посів сівалки, без розгортачів.
Так. І що ви вирішили?
Ну, якщо б ми були класиками класичної технології, ми подивилися, чорна земля, так все гарно.
Да. То сказали дуже гарно. Да.
Але по факту, що ми бачимо, це розкритий рядок, яке тягне за собою пересихання ґрунту, відповідно.
Так. Буде сохнути швидко. Так.
А також ми бачимо деяке вимілювання глибини посіву за рахунок того, що розгортач, тобто розгортає землю по бокам, відповідно, вже сошник сяде сімено, а зверху менша кількість землі, чим на класичному посіві. Тобто, подивившись на це, ми прийняли рішення сіяти без розгортачів.
І ви не того, не того не використовуєте в цій ситуації.
Можливо, на даному полі не використовуємо, так як тут у нас, бачите, гарна структура ґрунту, відповідно, правильне розміщення пожнивних решток. Комбайн йшов, розкидав рівномірно, відповідно, немає нагортання соломи, немає заминання соломи і відбувається дуже гарний посів.